Вітаю вас, друзі! Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що уважно стежите за моїми відео і висловлюєте свої побажання. Наприклад, кілька днів тому добродійка Ірина Гоголь виявила таке побажання, висловила, що було би добре, аби я розповів, як пекти космацьку паску. Я вирішив е, зробити таке відео, хоча то вже пізно, бо паска вже спечена, але на цей раз буде так, а далі поправимо і будемо говорити вже про те, як паску, яку, які символи є на пасці, як її печуть, що з нею роблять і так далі. Отже, говоримо про космацьку паску, і я намагаюся вам розказати. Ви беріть собі папір і олівець або ручку і записуйте. Бажано, щоб було пшеничне борошно один кілограм, не більше і не менше, чотириста грамів молока, десять жовтків, тридцять грамів дріжджів, двадцять грамів масла, ну, в кого немає масла, може бути і маргарин, двісті грамів цукру, сто літрів, сто грамів родзинок, але може бути і без родзинок, пів чайної ложки солі і цедра лимона. Замішуємо опару, дріжджі розчинюємо в теплому молоці. У космачі газдині часом замість молока дають теплу жентицю. Додається після того сто грамів цукру і двісті грамів борошна, добре перемішується і ставиться в тепле місце, щоб опара збільшилась удвоє. Опару добре накрити рушничком.
Відтак додаємо решту цукру, жовтки, сіль і борошно, вимішуємо, додаємо родзинки, цедру. Але перед тим, як додати родзинки, бажано взяти, залишити собі частинку невелику тіста, з якого будемо виготовляти прикраси для паски. І далі замішуємо до однорідності і наприкінці вливаємо розтоплений, але охолоджений жир. Місимо приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, поки тісто не почне відставати від рук. Знову ставимо у тепле місце, щоб збільшилось удвоє. Тоді його треба прим'яти і зачекати, щоб знову підросло. Розкладаємо тісто у форми, і коли розклали у форми, заповнюючи одну третю частину об'єму, даємо знову піднятись удвоє, але в цей час виготовляємо прикраси для паски, і ці прикраси є різні, але бажано у формі сестра хреста ставимо такі спіральки навкруг. Спіраль – це є символ плинності часу, а хрест – це наша церква, усе починає і все закінчує Христом. Отже, ми поклали тут ці спіралі у формі хреста, можна тут ще ставити зверху шишку таку, яка також є у формі спіралі, а можна ставити різні пташки, але шишка може бути тут, а тут замість шишки можуть бути зозулька така, півники, е, птахів нашого народу улюблені, бо українці вірять, що птахи відносять душі наших предків у Ірій. Отже, коли ми ці паски прикрасили, обов'язково змащуємо зверху е, жовтком яйця. При цьому нагріваємо духовку до температури двісті градусів Цельсія. Ставимо паски і через десять хвилин зменшуємо температуру до сто сімдесят — сто шістдесят градусів Цельсія.
Випікаємо ще п'ятдесят хвилин. З цієї порції тіста виходить три невеликі пасочки приблизно діаметром вісімнадцять, двадцять і двадцять п'ять сантиметрів. Що треба сказати? Треба сказати, що космацькі жінки намагаються, намагаються е, різних секретів дотримуватися. Отже, вони беруть що? Беруть дрова е, букові тепер, а раніше брали грушеві або яблунові дерева, бо усе в саду якась стара яблунька була, що треба було зрізати, щоб сад почистити. На тих е, дровах найкраще виходить паска. І що цікаво, що треба дотримуватись е, того, щоб в той час у хаті ніхто не сідав, бо паска може сісти і вся ваша справа пропала, щоб ніхто не сварився, щоб ніхто дверима не репав, бо паска може тріснути. Ну і таким чином, е, дотримуючись цих усіх е, секретів, е, наші гуцулки в Космачі печуть таку гарну паску, яка має багато прикрас, а разом з тим печуть ще такі перепічки, які мають менше вже прикрас. Ну і паска це не є бабка полита поливою чи ще щось. Той хліб бабка їсться кожний день. Паску їсться тільки на Великодні свята. Паска призначена для Великодня. І не треба казати, що о, бабка чи та паска полита без жодних символів, е, то одне й те саме. Це є різні речі, і на пасці мають бути ці символи розміщені у певному порядку. Мається дотримувати певного етикету, так як на небі зорі. Усі в певному порядку розташовані, не щоб тут накласти всього, що завгодно, і то називається паска. Хотів би сказати, що паску печеться з любов'ю, е, з добрим настроєм, щоб вона приносила радість тим, хто її буде споживати, і коли її освятять у церкві, то в Космачі за традицією дають за простибі, за душі померлих, батьків, дітей померлих, своїх давніх родичів, бо така традиція, що перед тим, як спожити великодню їжу, треба поділитися із іншими людьми і дати за тих, хто був у родині, паску за простибі. Бажаю вам гарних свят, гарного Великодня, миру і щоб тут у цій державі ніколи не було війни. Дякую, що дивитесь мій канал.